Доброго дня, любі діти! Відгадайте загадку. На віконці росте, людям радість несе. Про кого загадка? Здогадались? Так, про кімнатні рослини. Діти, а що є у рослини? Так, є корінь. Він закріплює рослину в ґрунті, міцно утримує її. Є стебло, тримає рослину над землею. По стеблу вода і поживні речовини рухаються до листя та квіточок. Є листя, листям рослина дихає, а квітка, у ній утворюється насіння і плоди. Сьогодні хочу вас познайомити із фікусом. Фікусом називається дерево, яке в будь-який час року залишається зеленим. Фікус – це дуже красива та цікава рослина. Вона поширена в багатьох країнах нашої планети. Фікус вважається не тільки красивим, але ще й магічним. Існує думка, що якщо поселити фікус в будинку, то він буде поглинати всю погану енергію. Фікус садять на щастя. Ця кімнатна рослина добре очищає повітря в будинку і насичує його киснем. Вчені налічують приблизно 2000 різних підвидів фікусів. Це дуже багато. Ці рослинки вічно зелені. Листя у різних видів фікусів можуть сильно відрізнятися за формою і забарвленням. Можуть бути найрізноманітніших відтінків зеленого і навіть строкатими. У природі фікус виростає до 40 метрів, а в будинку всього до 2, і то лише при правильному догляді за ним. А живе ця рослинка довго, до 15 років. Так само фікуси погано переносять холод, це теплолюбиві рослинки. Фікус вважається символом домашнього затишку і гармонії, родинного благополуччя. Фікус невибагливий, поливати його можна один раз в тиждень, а спеціального ґрунту він не вимагає. Єдине, чого не любить ця рослина, це частих перестановок і змін в температурному режимі і вологості, тому не варто переставляти фікус з одного вікна на інше, переставляти з віконечка на підлогу. А якщо фікусу буде некомфортно, його листочки можуть опадати. Отже, можна зробити висновок. Фікус – це дуже красива, корисна і невибаглива рослина. Діти, яка наступила пора року?
Вірно, весна. А яка пора року була перед весною? Так, зима. Ідеальною порою для пересаджування кімнатних рослин є весна. Після зими, період, коли рослинка перебуває у напівсонному стані, починається процес активного розвитку рослинки. Познайомтесь, це наш фікус Бенджамін. Він підріс і став у нього маленький горщик. Ми знаємо, коли маленький горщик у рослинки, рослинки немає можливості розвиватись та рости більшою. Тому пропоную вам сьогодні його пересадити у більший горщик. Для пересаджування фікуса у більший горщик нам знадобиться застелити столик клейонкою, придбати горщик більший, камінчики та поливальничка з водичкою та, звичайно, земля або торф. Розпочинаємо. Візьмемо новий горщик. На дно горщика покладемо камінчики. Ось так. Насипемо шар землі. Виймаємо рослинку із старого горщика, обережно, намагаючись не пошкодити коріння та стебло рослинки. Погляньте, яка вона красива, ніжна рослинка, наш фікус Бенджамін. Розгляньте, що у нього є. Так, стебло, листочки та корінчики. Поставимо рослину рівно в центрі горщика. Потрохи досипаємо землю та ущільнюємо її. Залишаємо місце для поливу. Землю до самого верху горщика не насипаємо. Поливаємо рослинку. Ставимо горщик на підвіконня до інших рослин. Після проведення пересадки не забудь помити руки з милом. Діти, а що буде з рослиною, якщо її поставити в темну кімнату? Так, вірно, вона загине. Рослинам потрібно світло. А якщо рослину винести в холод? Так, вона загине. Рослинам потрібно тепло. Ви все вірно сказали. А щоб рослини були красивими, приносили нам радість, їх потрібно поливати водою, рихлити землю, щоб коріння дихало. Рослинам потрібно світло і тепло. А ще спілкування та любові. Адже кімнатні рослини – це жива природа. Розмовляйте з ними, любіть їх.